В серцях адреналін, крізь полум'я і дим, тримай стрій, побратим.
Ці рядки народилися в одному з окопів під час боїв на сході України у двадцять другому році. Автор тексту – військовослужбовець п'ятдесят дев'ятої мотопіхотної бригади Зе Ес У Олексій Крюк. Нині пісня звучить у виконанні першого в Україні волонтерського хору, який з'явився у Дніпрі ще до початку повномасштабного вторгнення. Його учасники кажуть, цей твір можна вважати гімном українських захисників, а кавер-версія та кліп до неї, які артисти створили минулоріч, сколихнули інтернет.
Брат, сьогодні ти для мене просто брат, коли багато так у світі зрад.
Ідея створити волонтерський хор з'явилася у дві тисячі вісімнадцятому році, після виступу на фестивалі «Пісні, народжені в АТО», розповідає одна із співзасновниць колективу Тетяна Бондар. За фахом лікар-стоматолог, виросла в творчій родині, батьки були музикантами, проте сама музичної освіти немає, але вона і не потрібна, коли співаєш серцем, каже Тетяна.
Ми до агресії, до вторгнення двадцять четвертого лютого двадцять другого року, ми їздили, виступали і на полігони, їздили до хлопців і в Волноваху, і в Карлівку, і під Щастя, ну, в різні частини нас запрошували. З нами також виступав, ми разом репетирували і виступали, є оркестр оперативного командування «Схід».
Раніше в групі було понад двадцять вокалістів, нині близько дванадцяти. Інколи участь в концертах беруть навіть українські військові. В репертуарі багато авторських, народних та всесвітньо відомих пісень в сучасній інтерпретації.
Ми волонтери країни, доля звела нас докупи.
Цей кавер – візитка волонтерського хору, розповідає ще одна учасниця колективу пані Євгенія. Тут її називають генераторкою ідей, бо вона може скласти пісню за лічені хвилини. Хоча за освітою викладач української мови та працює в університеті. Сюди ж приходить, аби відпочити душею.
Ми всі, живучи у цьому постійному стресі військ, воєнному, тому що війна це не, не тільки для військових, це і для цивільних, як виявилося, да, за останні два роки. І відповідно нам треба якимось чином відчувати єдність, що ми боїмося, але не боїмося, У нас є страх, але ми його долаємо. У нас є біль, але ми е, теж намагаємося побороти усе це у собі. І намагаємося цими позитивними емоціями сказати, що ми завжди поруч. Людина, будь-яка людина має відчувати плече поруч. Військові мають знати, що ми їм допоможемо, що ми надійний тил. Ми маємо відчувати, що хлопці захищатимуть нас до останнього. І от, мабуть, цей симбіоз і породжує ту діяльність.
Окрім співу, кожен з цих людей займається окремою волонтерською діяльністю. Хтось допомагає пораненим бійцям у шпиталях, а хтось плете сітки та збирає гуманітарну допомогу. Учасники хору кажуть, робитимуть усе можливе, допоки в усіх містах України знов не замайорить жовто-блакитний стяг. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб канал Т В сім.